Всім привіт! Ви на каналі TheВідьма, з вами Ірма, і сьогодні ми з вами будемо займатися кулінарною магією. Я дуже давно хотіла вести цю рубрику на своєму каналі, і от нарешті збулось. Кулінарна магія є, напевно, найпростішою та найпрактичнішою формою магії. Водночас вона є однією з найважливіших її форм, бо хіба є щось важливіше, аніж те, що ми вживаємо і звідки черпаємо енергію? В процесі приготування їжі ми можемо вкладати туди конкретні наміри, програмувати себе на конкретні результати і таким чином поєднувати приємне з корисним. Сьогодні я хочу поділитись з вами простим настоєм, який буде дуже доречно приготувати до свята Йоля. Цей настій є втіленням надії на символічне скоре народження сонця, тобто подовження світового дня і скорочення довжини ночі. Коли протягом року ми будемо потребувати нагадування, що найтемніші часи перед світанком, чарочка казкового йольського настрою буде до наших послуг.
Йоль – це день зимового сонцестояння, символічного народження сонця, тепле і затишне свято родини та домашнього вогнища. Головні наміри Йоля – початок нових справ та проєктів, позбавлення від негативу, приваблення успіху та благ. Для приготування нам знадобиться два апельсина, два лимона, один побіг розмарину, три побіги м'яти, пів літру горілки, півтори склянки цукру, пів склянки води, а також банка з кришкою для настою, рондель для приготування сиропу, марля, кавовий фільтр або дуже дрібне сито для процежування, красива пляшка для зберігання готового настою. Згідно зі Скоттом Каннінгемом, одним з найбільш видатних практиків вікканства, апельсин знаходиться під покровительством сонця, символічне народження якого якраз святкують на Йоль. Він сприяє щастю та процвітанню, пробуджує духовну любов до близьких та людства. Лимон знаходиться під впливом місяця і має енергії любові, щастя та очищення. І для досягнення найкращого результату його необхідно змішувати з цукром. Лимонні страви створюють теплу атмосферу під час затишних посиденьок. Розмарин теж знаходиться під покровительством сонця. Каннінгем радить його використовувати в захисних стравах та для посилення здатності ясно міркувати. М'ята знаходиться під управлінням Меркурія і використовується для очищення думок, відновлення сил і заспокоєння. В першу чергу нам необхідно підготувати всі інгредієнти.
Ретельно вимиваємо та трошки підсушуємо цитрусові та трави. Натираємо цедру, не доходячи до білої частини, тому що вона додасть гіркого присмаку, який нам не потрібен. Вичавлюємо сік, розмарин та м'яту хаотично рвемо. Вкладаємо в банку, додаємо цедру, заливаємо горілку, закриваємо кришкою, струшуємо і залишаємо трошки постояти у відкритому вигляді. Так зайвий спирт вивітриться. Тим часом зробімо сироп. Для цього заливаємо в рундель воду і засипаємо цукор. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Нам треба, щоб весь цукор розчинився. Помішувати не можна, бо тоді сироп почне кристалізуватися. Даємо сиропу охолонути, після чого заливаємо його в банку, знову струшуємо. Залишаємо в прохолодному темному місці постояти хоча б декілька днів, після чого процежуємо через марлю, кавовий фільтр або дрібне сито в красиву пляшку. Особисто я замовила на Аліку ось таку пляшку і окрему кришку з головою оленя, символу Йоля. Подавати настій треба охолодженим, тому для подачі я обрала ідею з льодовими шотами. На Аліку я замовила силіконовий молд для виготовлення шотів. Для іще більш гарної подачі можна прикрасити шматочком свіжого апельсина та м'яти і пригощати себе, родину, гостей і навіть робити підношення.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт, чи плануєте ви його приготувати і що ви знаєте про кулінарну магію. Смачного вам! Щасливого Йолю та Нового року! Па-па!